Всім доброго дня. Хочу прокоментувати події, як проходять, перебігають розгляд справи по 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яку мені інкримінують. Дана стаття передбачає або штрафні санкції, або арешт. Вона трактується як злісна непокора вимогам працівників міліції. Цю статтю і мені та журналісту Віталію Анатолійовичу інкримінують в зв'язку з подіями, які відбувались 22.02.2012 року в місті Яремче на посту ДАІ Яремче. Ну, що би я хотів сказати. Зараз на даному етапі майор міліції, старший дільничний на посаді, який перебуває старшого дільничного, майор міліції Сосяк, це працівник Косівського РВ УМВС, веде дану справу. Він намагається всякими, прикладає зусилля, щоб скласти протокол по 185-й. Протокол він нібито має скласти по нібито вже встановленому факту, який є у виснику управління УМВС в Івано-Франківській області, підписане, зараз секунду, полковником міліції Кушничуком Михайлом Петровичем. Ну, що я хочу сказати. При розгляді зараз на даному етапі старший дільничний Сосяк зробив уже немало зусиль, щоб позбавити моїх законних прав. Тобто я заявив зразу ж, коли мене викликали 29 числа, викликали в райвідділ, я зразу заявив клопотання, що я хочу долучити до розгляду даної справи свого адвоката. Також я заявив клопотання, що я хочу, щоб мені надали ксерокопії всіх матеріалів справи, що були передані з УМВС області в Косівський райвідділ міліції, щоб мій адвокат мав змогу ознайомитися з цими матеріалами, підготуватись до даної справи.
Ну, мені сказали, ну, ми домовились було, що я прийду в понеділок 1 числа, я отримаю дані копії. І в понеділок 1 числа я прийшов, а копій нема. Ну, як в тій пісні, підманули, підвели, але враховуючи 1 квітня, ну нормально. Нормальна ситуація. Старший дільничний Сосяк заявив те, що він, керуючись вказівками з УМВС області і навіть пробував ще й долучити до даних вказівок прокуратуру Косівського району, хоча по моїх даних ну, прокурор Косівського району не давав таких вказівок. Ну, ми це вияснимо. Керуючись цими вказівками, він сказав, що йому з УМВС області заборонили надавати мені копії. Також мені заборонили знайомитись з матеріалами справи з використанням пристроїв, що мають функцію фото та відеозйомки. Тобто я можу тільки ознайомитись з матеріалами, ну так, перечитати та можу нотувати, робити виписки, але фотографувати, знімати не маю права. Ну, зразу з походу я подав інформаційний запит 1 числа, що я все-таки хочу ксерокопії даних матеріалів. Потім 3 числа подано було мною ще два інформаційних запита по поводу заборони знайомитись з матеріалами справи, з використанням фото, відеофіксації та по поводу заборони в наданні мені ксерокопії даних матеріалів справи. Ну, <clears throat> скажімо так, що льод тронувся. В неділю до мене приблизно о 12 годині подзвонив старший дільничний Сосяк і сказав, що я можу в понеділок з'явитись, там він мене чекає на 14 з чимось, 14:15, 14:30, чекає в райвідділі міліції, щоб я взяв ксерокопії матеріалів справи та ознайомився. А ще хочу наголосити, що в середу, коли 3 числа я пробував зареєструвати ще два запити, пан Сосяк, ну як би сказати, можна навіть сказати, втік з кабінету, посилаючись на те, що в нього невідкладні справи. Він відмовився. Я сказав, попередив його, що в мене є два інформаційних запити. Він мені сказав, що я вам говорив, що всі запити тепер подавати тільки начальнику міліції. Тобто, ну не знаю, ми цю норму закону теж Перевіримо, чи може старший дільничний вказувати громадянам, що він запити не буде приймати, і вказувати громадянам, що ці запити треба надсилати начальнику міліції. Ми це перевіримо, з'ясуємо. Думаю, що такої норми в законодавстві нема. Навіть більше ніж впевнений, що нема. І, ну, відповідно, це відреагується, будуть скарги, оскаржування даних дій даного старшого дільничного. Ну, вийшло так, що в понеділок в мене також були дуже невідкладні термінові справи. Я не зміг явитись на зустріч старшим дільничним, щоб взяти матеріали. Тобто він перетелефонував, правда, мені, запитав, що він цілий день мене чекає, хоча ми домовлялись, ну, казали, що орієнтовно, я може прийду орієнтовно на 14:15, на 14:30, якщо не буду зайнятий. Він сказав, що цілий день мене чекав, відклав всю роботу. Ну, я не розумію, ну чому так за півдня можна було ще провести багато корисної роботи для держави на такій посаді. <clears throat> Ну, це менше з тим. Я, ну, маючи невідкладні справи, в зв'язку з тим, що готується, в зв'язку з тим, що тиск, оцей такий, ну, так неприємно вже, ну, тиснуть з усіх сторін по цій справі. Я певні мав свої справи, я не прийшов, пан Сосяк передзвонив, сказав, що хотів би все-таки зустрітися, я сказав, що ну, не можу, не знаю, чи завтра зможу, і що він надіслав мені поштою. Тобто вчора він пообіцяв, що оформить дані матеріали, надішле мені ці копії поштою. Казав, що приблизно вони десь надійдуть мені десь під кінець тижня, ну я чекаю. Ну, я так і попередив, що мій адвокат порадив мені, що вже не давати ніякі коментарі по даному поводу, не ходити в райвідділ по всяких там запрошеннях, які виписані там райвідділом. Тобто всі запрошення я сказав теж в телефонному режимі, що тепер надсилати мені тільки поштою, і на запрошення я прийду тільки тоді, коли я отримаю матеріали справи, і коли мій адвокат ознайомиться з цими матеріалами справи і вже проконсультує, як поводити себе в даній ситуації. Ну, з спілкування з старшим дільничним я зрозумів, що протокол все-таки буде складений, матеріали справи таки все-таки підуть до суду. Він, незважаючи на те, що не керуючись своєю правосвідомістю, що є ну, основними засадами посадової особи при розгляді адміністративних справ, це керувати законами та своєю правосвідомістю. Ну, замість керування законами та своєю правосвідомістю пан Сосяк керується наказами, вказівками з УМВС області, що треба, ну, закрити рот всім невгодним тут. Далі, ну я не знаю, про перебіг подій я буду <clears throat> періодично викладати такі відеозвіти. Все-таки думаю, що може і побачить хтось з керівництва УМВС дане, бо от досить дивна ситуація. Наш президент Віктор Федорович заявляє, що Україна подає заявку на проведення Олімпійських зимових ігор, я не пам'ятаю, вроді 2022 рік там. І якась певна частина цих Олімпійських зимових ігор має проходити на Буковелі. Тобто буде, ну, безпосередньо дуже близько біля Яремчі. Тобто, якщо мрії і намагання президента України будуть, ну, перейдуть в стадію реалізації, я не можу зрозуміти от точки зору от керівництва УМВС області. От місто Яремче являється, ну, одною із перлин Івано-Франківської області. Люди, які проживають в даному місці, дуже привітні. Вони стараються, ну, всіма способами зробити так, щоб туристи з різних країн світу, а сюди приїжджають туристи з різних країн світу, щоб вони лишились, ну, в них залишились гарні спогади про цей відпочинок у нашій області. Але от чомусь от керівництво УМВС області, воно не бачить цих таких вопіющих порушень в поведінці, в діях працівників ДАІ, працівників ДАІ міста Яремчі та окремих працівників відділення міліції цього ж самого міста, які себе поводять не, як би то сказати, не згідно інструкцій, наказів, законів про міліцію. Вони себе поводять, ну не можеш сказати, ну, реально поводять як бидло якесь, як якесь бичо, як гопніки. От їхнє спілкування з громадянинами, з громадянами, з гостями, з туристами. От я вже знайшов декілька відеороликів, де просто от поведінка, ну реально не похожа на працівника Державної інспекції, а похожа на поведінку якогось бича, якогось гопніка. От я би хотів все-таки, щоб Щоб звернуло керівництво області, звернуло увагу на цю поведінку, зробило певні висновки, все-таки от, не розглядала, коли факт показують, коли працівники ДАІ закриті 1,5 години, вони там якісь стоять там поляни, бутилки якісь там непонятні дівчата, вони закриті стоять, не відкриваються, не реагують на звернення громадян, вони якісь такі дії творять, потім вибігають через 1,5 години, тікають. Ми чекаємо начальника ДАІ Яремча, а він, ну, ми дзвонимо телефон довіри, нам кажуть, що зараз приїде, вони зв'язали, зараз приїде. А як виявляється, начальник ДАІ там був і звідти тікає, взагалі не надавши ніякого коментаря, навіть слова, навіть добрий день, не привітавшись, він просто тупо тікає з цього поста, щоб ну, не було зафіксовано ці правопорушення, які там проходили всередині 1,5 години. Ну це просто, ну, визиває у мене от <clears throat> розгляд цього питання керівництвом УМВС області. Вони не бачучи цих порушень, вони однобоко перекривлюючи дані факти, фальсифікують, відверто фальсифікують оцю 185 статтю мені та журналісту. Ну, я не знаю. Досить неприємно. Ну, буду я боротися з цим. Думаю, що <clears throat> все-таки правда на нашому боці. Все-таки я думаю, що ми вже живемо, ну, більш-менш так, ну, стараємося жити, прикладаємо зусилля, щоб ми жили в правовій державі. Я думаю, що даним діям УМВС області, окремих керівників, даним діям цих даїшників яремчанських та працівників відділу міліції Яремчанського будуть надані ну, такі відповідні висновки компетентними органами, там, прокуратурою, до суду буду звертатись. І думаю, все-таки, ну, якось це, якось, ну, ми тут, ну, навіть не знаю, буде все добре і, ну, будуть такі правильні висновки з цього зроблені і проведена даними органами якась відповідна робота. <clears throat> Ще я хотів би сказати, що ну, у зв'язку з цими скаргами моїми, запитами, дуже окремі з керівників області УМВС, керівників УМВС області окремі дуже недовольні, і там, ну, мені Людина, яка, ну, є порядні люди в даній структурі Івано-Франківської області. Тобто мені анонімно сказали, що один із керівників, ну, не будемо, не називали фамілії, ну, тобто не будемо я, понятно, відкривати, понятних причин відкривати джерело цієї інформації, що була там така репліка, що ви не можете цьому дебілу закрити рот, а ви що, я вас маю вчити, та підкиньте йому щось. Ну, після таких слів стає, ну, трошки якось так, не то що страшно, стає якось так, ну, противно. Противно, не маючи ніяких аргументів, вже вдаватись, ну, думати чи пробувати вдаватись до таких методів, бандитських методів, ну, це реально противно. Хоча я, ну, можу повірити, що ну, як, я впевнений, що можуть прибігнути до таких методів, тому що от вчора навіть ЗМІ передали, що один з працівників міліції в Івано-Франківській області був затриманий працівниками СБУ, от іменно по факту підкидання наркотичних засобів при якомусь там нелегальному обшуку, і потім вимагав за закриття даної справи, вимагав хабар в розмірі там $1000. Ну, слава Богу, працівники СБУ в Івано-Франківській області, ну, відмінно зреагували на дану заяву, тобто був затриманий цей міліціонер. Наскільки я чув, навіть хтось із, ну, міліціонер навіть досить високого рангу. Надіюсь все-таки, що нічого не будуть підкидувати, але якщо, ну, так всім заявляю, не наркоман, є довідка, пройшов нарколога спеціально по даному випадку. Наркотики не вживаю, не продаю, не вожу, не зберігаю, заборонених там пристроїв до зйомки негласної теж не маю, зброї, вибухівки незареєстрованої, ну, що всіх заборонених речей, що передбачено, що не можна мати простому громадянину, не маю. Відверто заявляю, тобто, якщо знайдуть в мене якийсь там гранатомет, або танк якийсь там десь в підвалі, або мішок трави якоїсь, ну, значить, всім буде ясно, чия це робота. Ну, вроді би все. Далі я буду коментувати ці всі перебіг цих подій. Зразу, як тільки я отримую поштою висновок, я прокоментую цей висновок, який, ну, відверто сфабрикований, там якісь долучені мої пояснення, від яких я нібито відказався, десь комусь щось давати, якісь пояснення, зсилаючись на 63 статтю. Ну, то все буде прокоментовано пізніше. Всім дуже-дуже дякую. Хто дзвонить, хто там пише, Навіть, ну, приємно здивований, декілька людей там просили навіть викинути якісь реквізити, куди хочуть перевести гроші на адвоката. Поки що, ну, всіх прошу, ніякі гроші нікуди не потрібно поки що. Адвоката на даний момент я в стані оплатити. Адвокат буде дуже хороший. Ну, все, всім дякую, дякую за підтримку, за дзвінки. Ну, пасарам.